Друзі, всім привіт! Всім доброго вечорочка. А ну скажіть мені, серед вас є експерти, я знаю, серед моїх підписників, по поводу хазяйнування на полях, так? Ось дивіться. Біда така. Значить, сіяли ми вже, можна сказати, в полувлагу. Вологи було недостатньо. Сіяв я соняшник. Получилось, що був ризик того, що рано посіємо, може вдарить морози, а пізно посіяли, тепер получили не дуже хороші всходи. Фу, комарі. Не дуже дружні всходи получили. Ну і коротше, деякий соняшник уже ось такий. Так, ось моя рука. А деякий соняшник після недавніх дощів лише тільки-тільки, ну, кое-який, ось дивіться. Кое-який щойно виліз, да? Ось дивіться, оцей ми маємо. І ось дивіться оцей. Він щойно виліз. А є такі, що ще навіть не вилізли. Зломив, бляха. Коротше, друзі, довбатися не буду, повірте на слово, тому що ось одовбав, щойно зломив, нечайно. Повірте на слово, що він там є і він лізе. Так? Але і з бур'янами та ж сама історія. Що деяка амброзія вже величенька. От в порівнянні з соняшником, так?
Вона вже величенька. А є ще тільки-тільки вилізла. Так? А є ще, яка воно, бачите, ниточки лізуть. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що робить? Бризкать його вже чи ще ні? Ось дивіться, яка тут амброзія вже стоїть. Бачите? Вирву її. Паразитку. Сьогодні у нас понеділок. Так. 3 червня. Що це таке? Можливо, ще, ну так, знаєте, бур'яну, щоб там, ну, типу, сплошного немає. Як ви можете бачити, так? Амброзій багато, дуже багато. Тут я забрав цей пай, на ньому було амброзії страшне. І вже це, мабуть, який третій рік чи четвертий, що я намагаюся її вивести, а вона все є і є. Є, я ж кажу, є прям велика вже. Що робити, не знаю. Знаю, що Грандстар її не візьме. Можливо, чекати ще і вже тоді вдарить один раз геліантексом. Основний бур'ян — це амброзія. Але я ж кажу, масово його багато ще немає.
Але можливо хтось іще знає, що в Дніпропетровській області пішло по соняшнику якийсь там кліщ. Я, в принципі, цього очікував. От, гербіцид у мене є і Грандстар, і Геліантекс є. Тому що я знав, що тут буде амброзія, і тому я зарані закупився. Ще має прийти мені завтра, я так думаю, інсектицид. Що мені робити все ж таки? Ще може підождати. І вже тоді одним махом рубануть. Ну, я маю на увазі геліантексом, інсектицидом. От я забув, як він називається. АХТшний, агрохімічні технології там якісь. Не помню. Ну, бризкать Грандстаром не бачу смисла. Тут усе скільки я пройшовся, ось лобода 2, 3, 4. Так. Наскільки я знаю, начебто не можна змішувати геліантекс, ну, разного виду гербіциди. Так, але ситуація в цілому покращилась. Я дивлюся, що він ще лізе, і лізе ще непогано соняшник. Звісно, є такі прогалини, де зерно зіпріло. Я це вже бачив, знаходив. Ось. А, це лізе. Але ще ж дивлюсь, що на соняшнику лазять мурашки. А це предвісник того, що може бути тля. Але оскільки я не лазив, в принципі, я ще не бачив. Ще не бачив тлі.
Але я знаю, що ну це, в принципі, я дивлюсь, що мурашки це вже днів, те, що я наблюдав, днів 4-5 вже лазять. А тля, я думаю, вона має з'явитися ось-ось. Тому не хотілося б, щоб вона його побила, звісно. Тут і так його видно, що щось гризе. То лі зайці. Бо в Тіктокі бачив, що один там показував. Зайці дуже полюбляють альдазор. Не знаю, наскільки це правда. Тому, друзі, така situation. Так. Але я знаю, я бачив це, що Геліантекс працює уже із великою амброзією. Я розумію, що дуже її не можна давати перерости. Але ж і запустити також не хотілося б. З цих ниточок лізе соняшник. Не буду довбатися, тому що я можу позламувати. Я бачу, що він лізе ще. Ще якихось там пару-тройку днів і він має вилізти. І знову ж таки, якщо він тільки виліз, так, зараз покажу, якщо побачу. Якщо він тільки виліз, і фаза у нього, ну ось така, допустим. Менше. Це перша пара справжнього листочку. Можливо, і менше, якщо буде. В кого таке було? Чи не приб'є його геліантексом, якщо він буде от в такій фазі? Напишіть, будь ласка, не проходьте мимо. У мене опиту не так багато, тому, будь ласка, поділіться своїм. І соняшник лізе, і бур'янчик лізе. Ось такий, друзі, красивий закат. Класно, да?
Тільки, друзі, дякуючи останньому, не останньому, а єдиному дощику, який у нас недавно пройшов, з'явилась волога, і тільки дякуючи цьому дощику сходить той соняшник, який довго лежав в землі, якого деяка частина зіпріла. Але що робити? Якби знав, що буде наперед, якби знав, що буде хоч де якийсь дощик, можливо, я б тоді його не сіяв, а посіяв би тільки зараз. Зато було б вже менше бур'янів. Їх то, в принципі, і так не дуже багато. Вони ось-ось тільки полізли. Менше було б бур'янів і були б дружні сходи. Але маємо те, що маємо. Ось нібито нема рядочку, да? Але якщо придивитися, я довбався, то воно сходить ще. Косить, звісно, буде не дуже приємно. Прийдеться очікувати його хто зна скільки. А ось це, друзі, картинка все ж та ж сама, що і у мене, у мого сусіда. Так. Але він також довсхожує. Також вилазить. Ух, всосався. Ух. Де ж той фокус? Сидить кровосіся. Також різного калібру, бачите? Ось, ось, ось. Ну блін. І пішло, пішло, пішло. Ось.
А це я в такому замішательстві. Чи все ж таки чекати, коли саме останній візьме фазу хоча б двох листочків справжніх, коли вже можна буде побризкати. Чи можливо нічого йому не буде, якщо у нього листочок ще маленький. Тому, друзі, пишіть, будь ласочка. Це біда наша. Бо це наша сьогоденнішня біда. Знаєте, друзі, дехто питає, чого ти так часто їздиш на той соняшник? Майже кожен день. А як не їздить? Йо-моє. Це ж як дитина твоя. А їх там, ну, 500 тисяч. Чи 550 тисяч твоїх дітей на тому полі. А треба ж кожний листочок поцілувати. Адже так? Хто так робить? <laughs> Їздиш, бо переживаєш. А ще як не маєш своєї техніки, так це взагалі трагедія. Щоб не прозівати оту грань і зробити, щоб воно хоч, ну, якнайбільш вчасно.